Показати свої рахунки в банках, перелічити побутову техніку, яку купив за останній рік, ще й вказати, що саме придбав. Ці дані потрібні не для відкриття рахунку чи отримання кредиту. Ця інформація для надання субсидії. По бланку у кожну хату до сьогодні. У кожну оселю мали надійти бланки, заяви та декларації на оформлення субсидії. А також інструкція, як заповнювати ці папери. Однак, як засвідчив наш експеримент, не всі зрозуміли, як це робити.
Я вам гроші не буду заважати рахувати.
Спецкор пішов в народ перевіряти, чи зрозуміли люди, як заповнювати заяву та декларацію, аби отримувати субсидію на житлово-комунальні послуги.
Давайте спробуємо з вами декларацію цю.
Давайте.
Я, я боюсь. Ні, ні, не бойтесь. Так.
Так, кількість поверхів будинку дев'ять.
О, это я не скажу вам. Сложно мне это сказать. Видите?
На правильність заповнені декларації перевірить директор департаменту соцполітики Києва.
Де помилки? Попідкреслюйте, де неправильно.
Він і відповість на всі питання, що нині зависли у повітрі.
Розділ загальні відомості.
Олена Олександрівна – приватний підприємець. Її дохід залежить від замовлень. От зараз їх катма, тож пільга на компослуги буде дуже доречна.
Є у вас такі, які зареєстровані, а не живуть з вами?
Є.
А як тут бути?
Ну, треба брати довідки або складати акт е, м, ЖЕКа, представники приводити, сказати, що нема таких, що проживають. Це я знаю.
Це хто вам так сказав?
Е, в ЖЕКу.
Тому у примітках вписує, що діти живуть.
По іншому адресу, так, але хай... Угу. По- На інше. І писати ж тоді адресу, але вона ж тут не поміститься.
Не треба вписувати адресу, де справді проживають.
Не слід і самостійно доводити цей факт.
Просто пишете, що не проживають. Але потім управління праці спільно з спеціальними комісіями, створеними при районних державних адміністраціях, да, будуть, можуть вибірково перевіряти ваші дані і можуть позвонити вам в квартиру, щоб подивитися, хто фактично проживає, можливо, опитати, розпитати сусідів.
Олена Григорівна та Галина Антонівна застрягли у розділі про доходи.
Ви е, працюєте ж, правильно?
Ну, я неофициально.
Бо я працюю на хазяйку, ну ми робимо неофіційно, ви знаєте.
Чи вписувати неофіційні заробітки? У департаменті соцзахисту пояснюють, що це на совість самої людини. За це не покарають.
Ну, нема тут таких спеціальних великих проблем, якщо ви щось не так заповнили. Ну, за це не карають. Каратися буде навмисно викручена, перекривлена, неправдива інформація.
За таке субсиданта змусять повернути вже виплачені гроші у подвійному розмірі. Субсидія розраховуватиметься за спеціальною формулою і по кожній окремій компослузі.
Абсолютно правильно.
Вам можуть по, по електриці не нарахувати субсидію, а по воді.
А по гарячій воді не рахувати. Що я хочу попросити? Дуже і дуже уважно, буквально друкованими літерами заповнити свої паспортні дані і ідентифікаційний код. Ну, бо саме по цих даних буде перевірятися ситуація. Ну, помилилися в одній цифрі і Ми не зможемо вас знайти в податковій базі чи в базі пенсійного фонду, і от тут буде питання і проблема.
Чи вам нарахували субсидію і скільки? Відповідальний орган має відповісти письмово. На це йому дається десять днів. Загалом на субсидії уряд виділив рекордні двадцять п'ять мільярдів гривень. Там очікують, що їх оформить утричі більше люду, ніж зараз. Інна Боднар, Ілля Шинкаренко, СПЕЦКОР два плюс два.